Небезпека вдома. У Франківській громаді не вистачає організацій, які обслуговують димовентиляційні канали. Самі газовики перевіряти та чистити їх не можуть, адже не мають ліцензії. Нині всі роботи виконує лише одна компанія. Решта, зазначають в КП «Комфортний дім», відмовились від співпраці.
Є такий промсервіс, Івано-Франківськ промсервіс. Вони вже дуже багато років на цьому ринку, і вони зараз і працюють у нас. Ми їх залучаємо до перевірки димових каналів, тому що димові канали є <clears throat> надважливі. В основному, де є димові канали, це колонки, а це дуже є небезпечно. І димові канали перевіряються два рази в рік, а вентиляційні канали один раз в рік.
Ще одна причина із недостатньою перевіркою димканалів, кажуть комунальники, пов'язана з тим, що люди повиїжджали за кордон або ж неохоче відчиняють фахівцям двері.
У нас було 5 людей, зараз залишилося тільки 2, які перевіряють. Тому що один служить, два звільнилося. І залишилося дві людини. Ну, а ще то, що не було квартир, ну, не було мешканців, відповідно, ми не дотягнули, не зробили результат, який мав би бути такий, як людей.
Ви залучались до рознесення повісток чи ні?
Так.
Я зрозумів ситуацію.
Ми всі носимо повістки, звичайно, наші інспектори по вентиляційним каналам також носять повістки. Цю роботу ми проводимо в денний час, а також в вечірній час. І на сьогоднішній день нами перевірено 56% від нашого житлового фонду вентиляційних та димових каналів.
За минулий тиждень, каже начальник Івано-Франківського відділення АТ «Івано-Франківськгаз» Андрій Струк, ситуація по здачі димовентиляційних каналів все ж покращилась.
Комфортний дім нам здав 391 акт і Пасічна ІФ здав акти по всіх своїх будинках, це 4 будинки. Якщо брати більші управляючі компанії, значить не здали, щоб незадовільно провели роботу у 2022 році, це житловий масив 42 будинки, житлосервіс 74 будинки і сервіс житло 42 будинки.
В загальному, кажуть, ВАТ «Івано-Франківськгаз» за минулий рік 480 актів перевірок по будинках здано, а 405 не здано. Тобто трохи більше 50%. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».